Вчора хокейний клуб «Кременчук» здобув чергову перемогу на льодовій арені «Айсберг», приймаючи київський хокейний клуб «Крижинка Кепіталз». Матч почався непросто. Уже на старті періоду гості відкрили рахунок, змусивши господарів одразу шукати відповіді. Кременчук швидко оговтався, зрівняв рахунок, а за хвилину до завершення першої двадцятихвилинки вийшов уперед завдяки двом шайбам. Рахунок три один. У другому періоді кременчужани діяли більш зібрано та впевнено. Команда контролювала шайбу, обережно будувала атаки і зуміла збільшити свою перевагу ще двома точними кидками. Київські хокеїсти, попри складний рахунок, не здались. На початку третьої двадцятихвилинки гості продемонстрували готовність боротись до кінця і одну шайбу відіграли. Але Кременчук швидко повернув темп, відповів власним голом і остаточно зняв питання щодо переможця. Підсумковий рахунок шість два.
Завжди спілкуємося з хлопцями, тренування вратарські проходять. Хлопці тренуються з досвідченими хокеїстами, тому впевненість тільки зростає. Тому я вважаю, що молоді хлопці підтягнуться максимально та будуть захищати клуб наш.
Була нормальна, дуже, дуже гарний перший період. І залишилось тридцять шість секунд. І хлопці десь хтось, може, в яких думках, знаєте, буває, як таку маленьку слабінку дав, а це не мож-, не можна робити, тому що, ну, хокей грається завжди від першої секунди до останньої секунди. Будемо далі працювати. Ми, ми бачимо, що у нас, ми йдемо на, ну, в правильному напрямку, що у нас команда з кожної гри грою е, росте.
Матч підтвердив, що Кременчук уміє реагувати навіть після невдалого початку. Швидке вирівнювання гри, впевнені дії в атаці та дисципліна дозволили довести поєдинок до перемоги. Вітаємо команду з результатом і бажаємо впевнено рухатись далі до підтвердження звання чемпіона. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.